Ансамбль бального танцю Мрія знову штурмує п'єдестали. На початку травня колектив повернувся з чергових змагань, які відбулися в Одеській області. Участь у Овідіополя взяли найменші вихованці клубу. А в ще одному змаганні, проте вже в Одесі, взяли участь старші пари. З танцюристами поспілкувалася Варвара Дінул. За останній місяць вихованці Палацу культури відвідали багато всеукраїнських конкурсів. Наймолодші бальники віком від 6 до 8 років позмагалися на щорічному турнірі Кубок Овідіополя». Показавши кращі номери, до южного діти перевезли медалі та грамоти за перші місця. Наш колектив виступив дуже удачна. Ми зайняли всі перші місця, які тільки могли зайняти у всіх категоріях. Тренуються, вони, звісно, каждый день очень старательно и ну, нет такого ребенка, которому было бы все равно, как он выступит. Каждый хочет быть победителем, и я рада, что им это удается. Мы выступали по трем и по четырем танцам. Дети возраста 6-7 и некоторые уже 8 лет. Они занимаются второй год обучения. И они танцевали медленный вальс, квикстеп, чечеча и джайв. Конкурс Кубок Овідіополя проходить щорічно. Організатори змагання намагаються зробити програму яскравою та цікавою. Тож, попри те, що було змагання, діти повернулись додому з подарунками та позитивними враженнями. Ми танцювали чотири категорії. В трьох категоріях ми, ми, ми виграли перше місце. Там було весело, був. Очень очень хорошо организовано. Я занимаюсь два роки. Detyre, какие твой любимые транс? Вальс, квикстеп, ча ча И на какой конкурс вы ездили с тебя? Мы ехали на конкурс Оведиополь. Він назывался Кубок Увидиополя. Ты mm не -hmm. переживала? Mm -hmm. Я не переживала. Куда купили? Как это назывался конкурс? Кубок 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 Я с мамой. Группой. И с мамой. Не пропускаете ли вы занятия? Ну, почти все. Я не, я не пропускаю. Э, а когда болеешь, Алёк? <свят> ну, когда болеешь... Вот. Кращі результати показала не лише молодша група бальників «Мрія», а й старші діти. В Одесі відбувся турнір Денс-фестиваль, в рамках якого проводився чемпіонат України серед збірних команд областей. Одеську область представляли вихованці ансамблю Мрія. Аміла та, та Юра цього року пара стала найкращою серед областей України. Про досягнення наших спортсменів дізнався президент федерації. Він особисто запросив пару до Англії на чемпіонат світу. На теніділі ми були на турнірі в місті Одесі. Турнір називався «Одеса Деса Денсфестивал. традиційно проводиться весною. организатор Виктор Полей. Мы получили приглашение от президента федерации, чтобы Юра и Тамила в следующем году представляли сборную в Блэкпуле. Сейчас будут проходить отборочные туры. В прошлом году мы выиграли, мы стали чемпионами мира. И очень приятно, что он говорит, вот из такого далекого, неизвестного города Южного, маленького, есть пара, которая смогла помочь в сборной в прошлый год. И мы бы хотели видеть вас в этом году. Для нас это было... не было это очень приятно услышать. В этом году нас еще раз хотят взять сборную Украины. Опять, скорее всего, поедем на чемпионат мира. И вот мы танцевали за сборную Одессы, и в этом году она победила. Просто набрала больше всего баллов. Мы поедем опять в Англию, в Блэкпул, там и проходить чемпионат мира. Мы будем, мы будем готовиться к сборной 8 месяцев до сборной, чтобы победить Россию. Вихованці ансамблю бального танцю мрія продовжують тренування і підготовку до конкурсів різного гатунку.